У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Тривожна звістка з Горішніх Плавнів. У місті чоловік зазнав осколкових поранень. Поліція з'ясовує обставини інциденту. І ще один інцидент цього тижня – дорожня пригода. Просто на пішохідному переході автомобіль збив місцевого мешканця. Подібна ситуація сталася і в Миргородському районі. Там під колеса авто потрапив пішохід. А в Лубнах дорожньо-транспортна пригода з постраждалими жінкою та дитиною. Поліція з'ясовує всі деталі. У Чутівській громаді трагедія. Вночі поблизу села Зеленківка сталася смертельна аварія. Вогонь забрав життя людини. У Лубенській громаді під час пожежі загинула жінка. А в іншому селі Миргородського району поліцейські розслідують навмисний підпал житлового будинку. Моторошна знахідка. У лісопосадці біля Лубен місцевий мешканець натрапив на тіло чоловіка з ознаками розкладання. Поліція встановлює обставини смерті. Інформація про поранення місцевого жителя надійшла до поліції Горішніх Плавнів двадцять четвертого жовтня від медиків. За попередніми даними, тридцятичотирирічний чоловік отримав осколкові поранення внаслідок вибуху предмета, схожого на гранату. Постраждалого госпіталізували до міської лікарні. Перший заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун повідомив, що правоохоронці вже проводять перевірку та встановлюють усі деталі події, зокрема, звідки у потерпілого міг з'явитися вибухонебезпечний предмет. За цим фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. двадцять дев'ятого жовтня близько дев'ятнадцятої години на проспекті Героїв Дніпра поблизу будинку номер вісім у Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість збив чоловіка, який переходив дорогу пішохідним переходом. Постраждалого госпіталізували до міської лікарні, де після огляду медики відпустили його додому. Ушкодження виявилися незначними. За інформацією поліції, водій легковика пояснив, що не помітив пішохода, оскільки той був у темному одязі. До того ж, ця ділянка дороги на момент аварії не освітлювалася через погодинне відключення електроенергії. Під час оформлення Д Т П поліцейські з'ясували, що водій керував автомобілем, будучи позбавленим права керування рішенням Горішньоплавнівського міського суду строком на п'ять років. На чоловіка склали кілька адміністративних протоколів за частинами першої та четвертої статті сто двадцять шостої І статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. На щастя, цього разу аварія обійшлася без серйозних наслідків. Патрульна поліція закликає водіїв бути уважними на дорогах, враховувати погодні умови, освітлення та швидкість руху. А пішоходам радить використовувати світловідбивачі або ліхтарики, особливо переходячи дорогу в темну пору доби. У Миргородському районі поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждав пішохід. Д Т П сталося двадцять сьомого жовтня близько двадцять першої сорок на двісті сімдесят першому кілометрі автошляху Київ-Харків, неподалік села Широке. За попередньою інформацією, вантажівка ЗІЛ під керуванням тридцятичотирирічного жителя Кременчука здійснила наїзд на пішохода, чоловіка сімдесяти трьох років. Унаслідок аварії літній чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Наразі обставини та причини Д Т П з'ясовуються в межах досудового розслідування. У Лубнах поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій постраждала жінка та малолітня дитина. Аварія сталася двадцять шостого жовтня близько вісімнадцятої тридцять на проспекті Володимирському в місті Лубни. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Міцубіші» під керуванням п'ятдесятирічного водія здійснив наїзд на тридцятидворічну жінку та її п'ятирічну доньку. У результаті Д Т П потерпілі отримали тілесні ушкодження та були доставлені до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини та причини аварії. У Чутівській громаді поліція розслідує обставини смертельної Д Т П, що сталося в ніч проти двадцять сьомого жовтня поблизу села Зеленківка. Близько пів на другу ночі на автодорозі Київ-Харків-Довжанський автомобіль Nissan X-Trail під керуванням двадцятисемирічного водія здійснив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Слідчі поліції Полтавської області під процесуальним керівництвом прокуратури розпочали досудове розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Наразі правоохоронці встановлюють усі причини та обставини трагедії. У Лубенській громаді поліцейські з'ясовують обставини пожежі, у якій загинула жінка. Подія сталася в ніч проти двадцять сьомого жовтня у селі Нижній Булатець. Близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення від працівників Де Ес Ен Ес про загоряння житлового будинку. На місце події негайно прибули рятувальники, слідчо-оперативна група поліції та спеціалісти-криміналісти. Після ліквідації пожежі у помешканні виявили тіло господарки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження без ознак життя.
Для встановлення точної причини смерті тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу. Слідчі поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом окружної прокуратури розпочали кримінальне провадження за фактом порушення вимог пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини. Наразі фахівці встановлюють усі причини та обставини трагедії. У Миргородському районі поліцейські розслідують обставини підпалу житлового будинку. Подія сталася двадцять шостого жовтня в селі Тищенки Миргородського району. Повідомлення про пожежу надійшло близько дев'ятнадцятої години від місцевих мешканців. Під час оперативних дій правоохоронці встановили, будинок підпалив місцевий житель тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. На момент займання в оселі знаходилася ще вісімдесятип'ятирічна жінка. Поліцейські, які прибули на виклик, встигли евакуювати потерпілу із задимленого будинку. З опіками та ознаками отруєння чадним газом її госпіталізували до лікарні. Медичної допомоги потребував і чоловік, який влаштував підпал. Як повідомив перший заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун, за фактом умисного підпалу розпочато досудове розслідування. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Тривають слідчі дії. У Лубнах правоохоронці з'ясовують обставини смерті чоловіка, тіло якого виявили у лісопосадці. двадцять шостого жовтня близько сімнадцятої години до поліції звернувся тридцятитрирічний місцевий мешканець, який під час прогулянки помітив тіло людини з ознаками розкладання. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група, криміналісти та судово-медичний експерт. Попередньо встановлено, що загиблим може бути місцевий житель, який ще від серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вважався безвісті зниклим. Для встановлення точної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Поліція проводить досудове розслідування, щоб з'ясувати всі деталі події. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!